Доброго дня! Я рада вас вітати і сьогодні пропоную вам поговорити про художню книгу одного з сучасних українських авторів, це Андрій Сем'янків. Можливо, він вам відомий за своїм а, профілем в Твіттері, це Медгоблін. Колись він був лікарем, потім він вирішив, що він буде письменником і не буде більше працювати лікарем жодного дня. Так майже сталося, він вже видав дві свої книги, але з початком повномасштабного вторгнення він повернувся до медичної справи, він зараз є медиком бойовим. Відповідно, я щиро бажаю Андрію, щоб його мрія знялася з паузи і стала реальністю, щоб він мав змогу бути лише письменником після закінчення війни і насолоджуватися цим. І насолоджуватися, насолоджуватися цим, вибачте. Андрій випустив дві книги, одна науково-популярна, інша художня. Ми сьогодні поговоримо саме про художню, вона називається «Танці з кістками». Я можу сказати чесно, сам опис, короткий опис книги мене, в мене визвав дуже дивні відчуття. З одного боку, я люблю такі історії, і сам формат книги, а жанр книги – це медичний трилер, мене безумовно зацікавив. Але чомусь я не дуже могла зрозуміти, яким чином герой в українських реаліях може стати а, таким собі мафіозі, страшним злочинцем і так далі. Насправді це моя проблема як читача, що я щось можу зрозуміти чи не можу. А, це не проблема автора, без, безумовно, і не проблема книги, але в мене були такі дуже змішані відчуття. І після прочитання, точніше, по ходу того, як я читала книгу, в мене це відчуття посилювалося, бо з одного боку я чудово собі можу уявити цього головного героя собі. Це Сєва, він працює патологоанатомом, я навіть можу уявити собі а, той морг, в якому він працює, бо це все реалії Києва. А, ми знаємо цих людей, він їздить на Ланосі чи на Сенсі, ну, на дуже зрозумілій машині, тобто ми можемо цього героя уявити. Ми, скоріш за все, можливо, навіть знаємо лікарів, які працюють в таких же е, умовах, що він працює в державній клініці і на вихідних підробляє в приватній. Тобто це все настільки нам знайомо, і я зрозуміла в певний момент, що проблема моя як читача була не в тому, що я не можу собі представити, яким це чином український герой в українських реаліях Києва може стати а, таким собі злодієм, а те, що я не хотіла це приймати. Тобто для мене значно простіше читати про якогось злодія, про а, чорних трансплантологів і так далі, коли це якийсь Роберт та Джош, що живуть в штаті Огайо і працюють в якомусь госпіталі, а, ніж про Сєву, що працює в моргу. Чомусь в мене є ось це Ілюзія, що такі трилери взагалі можуть відбуватися не на наших теренах. І не через те, що я думаю, що в нас всі святі і нема жодних махінацій, а через те, що от мій мозок, він настільки не звик до цієї концепції, що я її просто від себе відганяла. Отже, як я вже сказала, ми познайомилися з головним героєм, це Сєва, патологоанатом, що працює в київській клініці. На вихідних він підробляє ще в а, патоморфологом в приватній клініці. А, в нього є жінка, вони не одружені, але вони живуть вже довгий час. Сєва, по суті, своїй невдаха. А, в нього не вийшло з першим шлюбом, не вийшло з першою дитиною, бо він не бачить цю дитину, дружина заборонила йому бачитися з дитиною. Тобто, по суті, він невдаха в особистому житті, він не зміг зберегти ні те, що шлюб, він не зміг зберегти навіть стосунки з дружиною для того, щоб спілкуватися зі своєю дитиною після розлучення. А Сєва невдаха на роботі, оскільки все, що він має, це його посада, кабінет і трупи, що постійно приїжджають на розтин. Але немає поваги. Будь-хто з керівництва лікарні може витирати об нього ноги. Немає поваги навіть від того інтерна, що, вибачте, від колеги, що працює у, у нього. І лише коли приходить інтер, інтерн, інтернеса Тетяна, він відчуває цю повагу від неї до себе саме через досвід, саме через те, що він міг їй дозволяти робити в позаробочий час. А його нові стосунки з його а, цивільною дружиною, назвемо так, да, з жінкою, з якою він співмешкає, також бажають залишати кращого. Він її не любить. Він мешкає в її квартирі. В результаті він отримав машину від неї. А, він не відчуває в собі гідності. Проблема не в тому, скільки він заробляє, чи на якій машині він їздить. Проблема в тому, що Сєва, він нікчемний не через те, що в нього чогось нема, а у інших є. Сєва, по суті своїй, нікчемний через те, що він і відчуває себе так. Його нікчемність проявляється не у відсутності а, якоїсь, е, якогось атрибуту розкішного життя або в тому, що е, він робить якихось значних наукових проривів. Його нікчемність саме в тому, як він ставиться до себе. І, відповідно, всі ставляться до нього так само. І от до Сєви приходить, а, так би мовити, медичний представник, назвемо його так, з пропозиціями. З пропозиціями збирати зразки виділених родимок, новоутворень, папілом зі шкіри і відправляти. Абсолютно безпроблемно, абсолютно не кримінально, здавалось би. А Сєва відмовляється. Сєва відмовляється, бо він, хоч і нікчемний, але людина чесна. Він не буде ризикувати кар'єрою, не буде ризикувати навіть тим заробітком, що має.
А день, день за днем нікчемність Сєфи поглиблюється в його власних очах. А ми, як читач, принаймні я як читач більшу частину книгу не оцінювала Сєфу як нікчему. Я здебільшого читала, що автор його вважає нікчемою і, відповідно, Сєфа вважає себе нікчемою. Сєва в якийсь момент ламається і вирішує, що можна хоча б спробувати зробити більше, заробити п'ятдесят, здається, доларів за зразок. І все почалося з того, що Сєва сфальсифікував один аналіз для того, щоб отримати зразок видаленої, здається, папіломи і заробити п'ятдесят доларів. І автор перед нами, як читачами, протягом всієї книги ставить питання. Як сильно людина, що вважала себе принциповою і чесною і відмовилась від подібної пропозиції на початку книги, як далеко ця людина може зайти? Де саме закінчаться принципи у Сєви, який на початку книги зустрів нас нікчемним, незадоволеним своїм життям, безперспективним, але чесним? Як далеко автор заведе Сєву, а відповідно Сєва заведе сам себе наприкінці книги? Чи є межа у нас у всіх принципових, чесних, але незадоволених життям? Ось це головне питання, яке ставить автор а, у цій книзі, і ми протягом всієї книги споглядаємо, як людина, що була незадоволена собою і життям, можливо, перетвориться в монстра. А, і коли я кажу монстр, я не стільки маю на увазі те, як автор нам представить цього героя в кінці. А монстр – це те, як ми, як читач, можемо його сприйняти в кінці. Або, можливо, ви, як читач, зможете його зрозуміти, я не знаю. Але суть полягає в тому, що оцей розвиток персонажа, він стрімкий, він для мене достатньо зрозумілий. Маю зауважити, що Андрій Сем'янків дуже непогано описав персонажа, оскільки, оскільки коли в будь-якій книзі, да, коли ми починаємо читати книгу, ми не маємо враження від персонажа, ми його ніяк не оцінюємо. Ми його читаємо зі сторінок, і, по суті, ми його оцінюємо очима автора. Ну, автор його описав, автор так собі його уявив, і автор так хоче його нам подати як читачеві. І можу сказати, що у книзі «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа в кінці книги автор уже абсолютно точно ніяким чином не оцінює персонажа. Це вже історія яку я, як читач, оцінюю сама. Таке, е, оцей от перехід між тим, що я як читач сприймаю персонажа очима автора, і в кінці я вже оцінюю його сама, і тут вже не буде, мабуть, правильної чи неправильної оцінки. Вона може бути з точки зору моральної правильна чи неправильна. А, але автор вже це не оцінює. Автор це все залишає нам. Це, це було класно. Це було класно. Я не можу сказати, що мені вся книга цілковито сподобалась. А, деякі епізоди для мене були не, недостатньо розкриті. Наприклад, мені б хотілося трошки більше уваги приділити інтернесі Тетяні в, в певних аспектах, так би мовити, її дій і її мотивацій. А автор нам розповів, що Тетяна є така схильність, вона любить це робити, але я як читач би, можливо, хотіла трошки більше інформації, чому, що, що з нею не так. <laughs> А, але ось саме розвиток основного персонажа і при, при майже повній відсутності сюжетних неочікуваних поворотів, тобто ми бачимо зміну персонажа просто сторінкою за сторінкою, розділ за розділом. Це було чудово, я з великим задоволенням насправді зараз говорю це. Я не можу сказати, що «Танці з кістками» – це та книга, до якої я б хотіла повернутися, а, але це та книга, яку я з задоволенням обговорюю. І щоб уникати будь-яких спойлерів, щоб не давали, не давати вам розуміння, як зміниться герой відповідно до розвитку сюжету, я не буду давати багато деталей, але ось це враження, яке я отримала, коли закрила книгу, прочитала останню сторінку, воно, воно було достатньо гнітюче. І не через те, як описана книга, да? А через те, як я оцінюю взагалі все, що відбулося. Тобто ось цей емоційний осад, коли ти, ти залучений до цієї книги, ти залучений до цього сюжету, і ти його оцінюєш, ти, ну, не знаю, як ви, але я, наприклад, як читач, я думаю, більшість із нас, і це, скоріш за все, якось можна пояснити психологічно, ми завжди, коли читаємо книги, а, якимось чином намагаємося себе порівнювати з героєм. О, тут є гірше, ніж герой, о, я б хотіла завжди мати таку історію кохання, о, якийсь жахливий, е, не знаю, брат у цієї героїні, да, о, я, я краще за цього героя, гірше за цього героя. Ось, ось це емоційне розфарбування Після смаку, після книги воно було доволі неприємне. Воно не було драматичне, воно не було жахливе, воно не було радісне. Воно було дуже неприємне, мені хотілося вийти, помити руки, вмитися. Герой мене вразив, і все, що з ним відбувалося. І в результаті цієї книги я позбулася а, двох своїх стереотипів. Вперше, а, медичний трилер може відбуватися у будь-яких а, лаштунках, а, на теренах будь-якої країни, і це лише моя проблема як читача, що я ніколи не допускала собі такої думки, я не читала нічого подібного в українській літературі сучасній. А я, якщо чесно, дуже багато дивлюсь серіалів українських, можливо, таке відбувається в кожному другому серіалі, я не буду сперечатися, але я вперше прочитала саме такий медичний трилер або трилер саме в українських реаліях, а, і з таким розвитком персонажа, да, коли персонаж з нікчеми, можливо, перетвориться на монстра, а можливо, ні, а, так, щоб не давати вам зайвої інформації. Це перше, чого я позбулася, що такий можна уявити собі все це, що коли це відбувається в Києві. І друге, це наскільки класно автор може дати нам персонажа, якого ти буквально знаєш, ти буквально його можеш уявити, тобі не треба фантазувати, ти можеш знайти подібний морг і подібну людину, що курить на його вході, і наскільки сильно емоційно ти спочатку оцінюєш цього персонажа очима автора, а потім ти даєш вже власну оцінку, коли автор не дає тобі більше нічого, окрім сухих літер на сторінках. Я дякую вам за увагу, дякую, що ви вислухали цей довжелезний монолог. Якщо ви читали цю книгу, будь ласка, напишіть ваші враження в коментарях і до зустрічі в нових відео. Бувайте!